Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги магнітний кабель. Універсальний та зручний кабель для зарядки, який сумісний з низкою мобільних пристроїв, включаючи телефони iPhone, Xiaomi та Samsung. Цей кабель має магнітні з'єднувачі, завдяки яким його легко приєднувати та від'єднувати від пристрою, не пошкоджуючи зарядний порт. Кабель підтримує швидку зарядку з вихідним струмом до 2,4 А. Він також розроблений для підтримки швидкої передачі даних до 480 Мбіт на секунду, що дозволяє швидко передавати файли та дані між пристроями. Цей кабель буде чудовим аксесуаром для будь-якого телефону.